Друзі, усім привіт! Мене звати Нікі і ви на моєму YouTube каналі. І це новий влог. Але є маленьке але, те, що зараз, тридцяте грудня, я сіла монтувати влог і зрозуміла, зараз записувала для вас кінцівку і зрозуміла, що нема початку влогу. Я з вами просто забула привітатися, вибачте. Тому наразі я з вами привіталася, тому давайте почнемо влог. Подивіться, яку шляпку знайшла. Це by Nina Shop. Тут, мені здається, є просто абсолютно все. Шапочки, рукавички, кепочки, сумочки. Взяла я шапочку. Також дуже гарно прикрашено. Бантики. До речі, тут поставили такі диванчики, так що чоловікам буде тут зручно, дівчатка, вас очікувати. У мене не дуже такий прям презентабельний тут вид, але я приїхала у новий салон Beauty Luxury Girl. Хочу, щоб мені переробили <laughs> оцю красу. І в мене тут є ще такий поранений. Ще раз хочу показати вам моє до. І вже потім буде після. Мені принесли такий чай. Подивіться, які тут стаканчики гарні. І цукерку. Дівчата, як ми з вами називаємо, з днем дня отримала я ось такі гарні квіти, ось такий подаруночок у виді парфумів Angel Share. До речі, я хочу вам трішки пізніше показати, а точніше розказати про свою парфумовану колекцію, бо саме ці парфуми я не хотіла, але щось пішло не так, і буквально, ну, можливо, тиждень тому вони мені сподобались. І, як бачите, я їх отримала. І до подаруночку ще йшли ось такі кіндери. Українська версія. Мені дуже вона подобається, бо читається дуже ніжно, виглядає також дуже ніжно. Я думаю, кожній дівчинці буде приємно отримати там подаруночок, наприклад, якийсь квіточки, кіндери, особливо з такими написами. Ось ти, моє серденько. Подивіться, як це ніжно виглядає. Ну, клас!
Приїхала зараз у центр, зайшла в кав'ярню, дванадцять круасанів, взяти собі каву. І хочу піти, в нас в Одесі відкрився новий магазинчик, там є Zara, Massimo Dutti, Oysho і ще якісь бренди. Зараз поп'ю каву і піду. Так, попуда вже просто зіпсувала мою зачіску. Я у магазинчику. Тут є ось такі дівчатка лосини. Вони до мінус сім, зараз вам покажу. Я брала собі розмір і S, і M. Ось цей М розмір. Ось до мінус семи градусів. Ось на мені тут розмір S. Напевно, візьму собі S-очку. Ось, а поло це Massimo, але мені не дуже поло подобається, але лосинчики я собі візьму сто відсотків. Ось так вони виглядають. Ось подивіться, як вони виглядають усередині. Вау! Дуже-дуже теплі. Так, тільки що збиралася виходити, побачила такий стенд білизни. Подивіться, який гарний такий. І тут такі комплекти є. Я зараз хочу собі ще поміряти якусь таку. Це як піжамка, вона такого кольору і ще ось такого кольору. Також є такі штучки. Друзі, ви чуєте цю розкіш? В Одесі знову нема світла, але в Одесі є сонечко. Так, я вже переоділася, прибігла. Дивіться, який мені дали номер нуль нуль сім. Ось, покладу зараз речі у шафу. Візьму водичку і надіну свій ортез. Для чого мені взагалі потрібен цей ортез? І хто не знає, що це за штучка така, ось саме ця штука, вона допомагає мені підтримувати мої колінні чашечки. В ідеалі, звісно, щоб в мене було дві штучки, в мене одна, бо в мене це коліно більш пошкоджене. Ось. Чому так трапилось? В мене два пошкоджених коліна, а саме це мініски, пошкодження другого ступеню. Інший ступінь – це вже розрив йде. Чому так сталося? А, бо мені попався некомпетентний тренер, а, точніше, у нього було сказано, що в нього досвід понад там дванадцять років, але він мені давав такі навантаження, що просто, ну, моє здоров'я не витримало. Це сталося десь у квітні, на початку квітня, мабуть, можливо, ще у березні, просто я саме не знала, що це а, ця проблема, а ем ер те я зробила вже пізніше, і ми просто побачили а, ось таку дуже погану картину, і зараз <laughs> якби кінець грудня, і я а, досі лікуюсь. А, ось, і, на жаль, мені сказали, що це якби, ну, невиліковно, але можна піти у ремі-, ремісію. А, тому я така ранена <laughs> пташечка.
Сьогодні там трішки тренування пішло не за планом, зробили більше все ж таки ручки, але я дуже задоволена. До речі, можете подивитися, як виглядає на ніжці ортез. Фух, зараз піду ще на доріжку, зроблю трішки кардіо і потім, напевно, вже піду переодягатися. Подивіться, яке гарне сонечко, боже, навіть камера не вивозить. Вау, зараз якраз піду на вулицю. Боже, я не знаю, було вам чутно мене чи ні, боже, на вулиці так холодно. Мінус п'ять градусів, подивіться, яка в мене сумка, боже. Це просто така баула якась. Зараз хочу піти у кав'ярню, не знаю в яку. Хотіла я взагалі посидіти на вулиці. Я ри-, Але, боже, так холодно. Але я розумію, що, напевно, я не посиджу на вулиці. Хотіла, звісно, у Fortify посидіти, але, але там дуже багато людей. Я хотіла посидіти тут на вулиці, але я розумію, що я просто цього не вивезу. Тому піду сидіти десь тут усередину, сподіваюсь, тут є вільні місця. Так, вже мені все принесли. Це скрембл з куркою, помідорки, салатик та такий хлібчик з соусом. Ось. І, звісно ж, латте на ристретто та на безлактозному молоці. А, ну що ж, смачного мені. Подивіться, які є чобітки дуже гарні. Так, що тут у нас ще є цікавого? Подивіться, скільки різного взуття. Дуже гарно. Так, напевно, можливо, я примірюю, можливо, щось такого плану. Знаєте, типу уги. Поки я дивилася на взуття, подивіться, тут ще зверху є ковтиночки. Мені сподобалось ось таке поло, і, напевно, ще, можливо, я ось цю ковтинку примірюю. Я в Києві у Зарі її міряла, але чогось її не купила. Ось так. Зараз знайду свій розмір, у мене есочка повинна бути. Ой. Вирішила приміряти такий піджак. Тут приталена така талія. І тут йде як імітація бедра. Дивіться, як гарно. Мені розмір ікс ес, але, напевно, мені потрібно все ж таки S, бо вона мені ось тут от трішечки все ж таки давить. Ось, але виглядає дуже гарно. Ці які тут гарненькі. Це Ойшо. Дуже гарний шоколадний колір. Мені, до речі, вони так сподобались. Подумаю на рахунок них. Так, покажу ще трішки. Так гарно прикрасили такий грумінг-салон на Генуезькій. Так гарненько, святково. Дивишся і одразу настрій піднімається. А якщо подивитися ще вище, <laughs> То це реалії Одеси. Ну, і я думаю, і України також в цілому. Ми будемо ось так заїжджати в паркінг. Ну, добре, що хоч деякі лампочки тут світяться. Звісно, не дуже приємно це, але що вже поробиш. Я приїхала на парковку Лє Сільпо. Взагалі-то мені було б зручно на Радос стати, але там дуже велика пробка. Тому я приїхала у Кадор Сіті, Лє Сільпо, поставила тут машинку і піду пити каву та насолоджуватись сьогоднішньою погодою. Ну що, я вітаю усіх одеситів та Одеси з першим нормальним снігом. Подивіться, як тут гарно. Я знову в Олала. Тут дуже-дуже сніжно, я зараз забронювала вже, <laughs> вже тут собі місце, але думаю, що більше ніхто не захоче сидіти тут. Боже, от як просто порадувати людей, щоб пішов сніг. Знаєте, коли так випав сніг, хочеться все так знімати, все хочеться так показувати. Я просто обожнюю сніг. Е, моя там велика мрія – це просто поїхати жити у Карпати, мабуть, ну, коли є сніг, а, мабуть, десь, ну, на місяць точно. Ну, класно. Так гарно. Я не нафарбована, я просто взагалі а, виїжджала просто попити кави, ну і все. Ось, і отак, поки я їхала, так пішов сніг. Дивіться. Так, зараз вам. Клас! <laughs> Так, я замовила собі каву, а вже потім можна і випити гарячий чай з медом обов'язково. Завжди, коли заходжу в Амадор, любуюсь цією ялинкою, яка вона гарна, які прикраси. Дуже гарно. От скажіть, ви б хотіли таку ялинку? Я думаю, що так. І ще стільки подарунків. Приїхала в центр, бо думала, що тут буде ще трішечки зимової казки, яка була вчора, але сніг вже розтанув, тому я просто піду і прогуляюсь. Подивіться, що тут. Цікаво, що це тут буде. Так, ми запитали, що тут роблять. Тут роблять какао та бургери. Бургер в мене не влізе, але какао влізе.
Так, я приміряла такий костюмчик і такий, як типу уги від... Ой, що мені дуже подобається, я, напевно, візьму усе. Так, друзі, це я була у магазині, ось шоурум відкрився, Локмі, бренд Он. Знаходиться він на Буніна, або, як по-новому кажуть, на Ніни Строкатої. Я думаю, всі одесити знають ось це <laughs> легендарне місце. Так, я ще хотіла зайти у Куш і приміряти а, дві шубки, але це, напевно, вже буде у Києві. Так, ось так виглядають ці а, типу уги від Ойшо. До речі, у дівчаток була така приємна акція. Вони на сайті коштують дві тисячі триста, якщо не помиляюсь, а в них тисяча вісімсот. Ось, в мене тридцять восьмий розмір. А, взагалі я хотіла поміряти ще тридцять дев'ятий, але дівчина переді мною просто їх забрала. Але тридцять вісім мені також підійшов. Такі вони гарненькі і тепленькі. Трішечки одеської зими. Хто полюбляє какао, спробуйте саме це. Воно, ну, дуже смачне. Не знаю, звісно, як тут кава, але какао, ну, дуже смачне. Пряме включення з космосу, з садів перемоги. В мене не, не вийшла моя задумка по подарунках, тобто по упакуванню подарунків. <laughs> Тому я приїхала зараз майже десята година вечора. О Боже. Ось, купляти, і зараз буду все пакувати, бо часу в мене обмаль. Єдиний плюс, я, боже, з цими просто трубками. <laughs> Єдиний плюс приїжджати ось так під вечір, це те, що нема зовсім тут людей і парковка вільна. Ох, я пробігла на тренування вже. Так, в мене, мені дали ось такий номер. Прям, знаєте, як, так, господи, агент нуль нуль сім. В мене сьогодні на тренуванні, подивіться, ось такий новорічний настрій. Все, в мене вже кінець тренування. Буду йти і переодягатись. Дівчата, для тих, хто не знає, який найкращий дезодорант після тренування або просто, ось мені порадила його моя дуже близька подружка. Це е, запах тут матчі та цвітіння сакури. Неймовірний аромат, і він е, справляється зі своєю задачею. На відміну від, в мене був такий рожевий від Salt and Stone, він мені не сподобався. Було таке хардкорне тренування вчора. Сьогодні в мене були ручки, тому сьогодні було набагато простіше. Але вчора Ну, це просто я робила а, ягодичний мостик. Ой, так, моє колечко. Так, я робила ягодичний мостик вчора. А, сумарно, там була досить велика вага, сумарно в мене вийшло сто два рази. Кому взагалі цікаво там про моє заняття спортом, там, ну, враховуючи те, що в мене є травма двох моїх менісків, і ще <laughs> це така історія, я пішла на масаж взагалі ніг, лімфодренажний масаж, і мені масажист сказав, що так, треба зробити масаж там всього тіла, щоб був там кровообіг. Я така, окей, тільки не чіпаємо ось цю зону. І він мені просто звернув шию. Ось ще в мене така травма є, і хто знає, я ходила прям ось так в такому а, бандажі. Клас, да? А, в мене такий блиск від Lips, Kyiv Cake. А, хочу сказати, кому взагалі цікаво про мої там заняття спортом, я буду ще багато чого викладати, про харчування, про спорт і все таке. А, той може підписатися на мій інстаграм. Ось в мене там є актуальне спорті. Я там ділюсь своїми якби там досягненнями, враховуючи, я а, розумію, що не треба казати, там, в мене травма, травма. Ну, так, я здорова, але, ну, факт, що в мене є травма а, цих двох колін, і вона не виліковується. Тому, так, зараз хочу ще губки підвести таким олівцем від Inglot у відтінку п'ятдесят чотири. Мені подобається він такий, як помаранчево-коричневий, але не дуже прям сточений. Точніше, підточений. Хто хоче, звісно, підписуйтесь, дивіться мої там актуальні. Мені буде дуже приємно. А я зараз все кладу, беру речі, вдягаю свій бантик і побіжу, зустрінусь з друзями. Я знову зав'язала бантик, можете оцінити. Я побігла. Я зараз у фаундейшені, подивіться. Тут все прикрасили, ніби такий грінч, бачите? Вау, дуже класно. Молодці, молодці. Я собі взяла, так, як вам так показати, така велика коробочка, але вміст її маленький. Це а, фіник у, господи, з сиром а, дорблю і зверху фісташка. Боже, це мій найулюбленіший фіник. Ну що, друзі, я думаю, можна вже закінчувати цей такий сумбурний влог. Я вам даю обіцянку, що інші влоги, які будуть, вони будуть набагато цікавішими. І якось так буде все йти по порядку. Я хочу сказати, з наступаючим вас новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя і, звісно ж, нам усім миру.
Ось, я можу говорити дуже багато побажань, але я скажу не те, щоб так побажання, а скажу те, що ось для мене, наприклад, новий рік – це такий як новий етап. Тобто можна почати все з нуля. Але хочу вам сказати, що не обов'язково чекати якогось особливого дня, місяця, тижня, свята. Можна просто розпочати тут і зараз те, що ви хочете. Ось. І я буду цьому вчитися, <laughs> зроблю роботу над помилками. Я думаю, все буде добре, незважаючи ні на що. Ось. Тому, друзі, з Новим роком, щастя нам! А з вами була Нікі, і всім па!